Привіт всім! Починаємо очередний розіграш наших подарунків на каналі Slate Video. Нагадую, ми даруємо тут користувачам мережі Slate подарунки в виді ваучерів на тисячу S L X для тих, хто зареєструвався в формі до, е, в пості в аккаунті SLATE Giveaway в мережі Slate. Розігруємо десять потенційних переможців у вигляді їх гаманців, і по результатам цих, цього розіграшу перші п'ять, хто напише свої нікнейми, які подавали в формі, отримають приз. Тому визначаємо десять гаманців і очікуємо перших п'ять користувачів, які підтвердять свої гаманці в коментарях до цього відео. Щоб отримати ці призи, вам потрібно після того, як ваш гаманець з нікнеймом будуть підтверджені в коментарях до цього відео, написати бомбербою в телеграм-каналі. Давайте подивимося, що у нас з новинами. На сьогоднішній день ціна StarSlux на екрані. Трастлайнів в нас сто дев'ятнадцять тисяч, ліквідність двісті сорок чотири тисячі доларів. На сьогоднішній день сімнадцятий стейдж у нас на, на сі бі ді сі сейлі. Залишилось тринадцять мільйонів токенів. Тапалка наша має вже більше дві тисячі вісімсот п'ятдесят п'ять користувачів. Найближча наша ціль – це мінімум десять тисяч користувачів. Мінімум. Ну що, по основних новинах пробіжалися. Я пропоную починати. Нагадую, розігруємо зараз п'ять ваучерів по тисячі S L X в стейкінг під двадцять відсотків річних.
У нас е, присутньо в розіграші сімдесят п'ять гаманців. І я пропоную починати. Перший є, другий є, третій є, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Дуже цікаво. Є десять гаманців є. Визначаємо одинадцятий гаманець. Визначаємо одинадцятий гаманець і йдемо далі шукати для нього виграш. Є. Дуже цікаво.
Так, ну що, для цього гаманця йдемо визначати, йдемо визначати приз від Бомбербоя. Нагадую, на сьогоднішній день підписали сімсот п'ятдесят три користувачі на Slate Video, тому приз складає сімсот п'ятдесят три S L X вільних одразу на гаманець. У нас, нагадую, сімдесят п'ять було користувачів, які прийняли участь, тому сімдесят п'ять різних позицій ми поставили. І не забуваємо, що в нас є ще одна позиція на десять тисяч S L X. Ми цю позицію додали з минулого розіграшу. Вітаю, якщо ви отримаєте цю позицію. Зараз подивимось, ось вона є на колесі. Ну що, вперед. Вітаю. сімсот п'ятдесят три S L X. Цей гаманець отримує одразу собі на, на рахунок. Підтверджувати його не треба. Ми відправимо його напряму. Ну що, розіграш призів проведено. Чекаємо вас в коментах до відео. Всього вам найкращого, хорошого, безпечного дня.